Усім доброго вечора. Сьогодні в нашому селі маленькому відбудеться святкове відкриття новорічного сезону. Будуть запалювати ялиночку і також якийсь різдвяний базарчик для дітей, забавки, щось таке. Ну, це так, як завжди, як кругом навколо. Зараз весь інтернет майоріє такими відео з, яр... з святковими ярмарками. Але що тут цікавого буде, то це те, що буде виступати оркестр. Я саме через те сюди прийшла. Будуть співати гарних новорічних пісень. А поки що пройдемося навколо, подивимося, що тут є. Вже зібралося чимало людей для нашого маленького селища. Всі щось продають, і оце навіть дивно, що продають миючі засоби. Оце хотіла я показати. Покажу, які гарні шишечки тут. О, прикрашені лялючки. Дуже гарні, різнокольорові, в шапочках. Дуже цікаві. Таких ще не бачила. Так. Медведичок. Це дуже красивий олень. Дуже красиві. Тут такий шар зі снігом. Дітки заходять всередину, там, напевно, трошки прохолодніше. І сніжок такий, не знаю, щось штучне. Ну і бавляться. Ось там вхід. І коштує така забавка три фунти за дитину. Дітям цікаво. Тут палатка з солодощами. Не доступиться. Багато солодощів. Батьки з колясочками. Мої дітки вже виросли. Такі солодощі в пакетиках, чотири пакетики за п'ять фунтів або фунт п'ятдесят за пакетик. Локації для фотографій. Ось такі. Але самим основним є оці сан, санки з оленем та Святим Миколаєм. Дітки ходять фотографуватися. І ось дітки фотографуються і зразу ж біжать у палатку до Святого Миколая загадувати бажання. Він там сидить. Звичайно ж, черга батьків з дітьми ось аж туди. Я стояти не буду, бо в мене діточок вже немає, маленьких таких.
Дуже багато людей, не пробитися. Що, почекаємо, поки будуть запалювати вогники на цій ялиночці. Люди чекають, поки. Опа! Запалили нарешті святкові вогники на ялинці. Колядки поспівали, вогники на ялинці запалили. Різдвяний сезон двадцять двадцять чотири вважаємо відкритим.